Зараз я перебуваю на бойових завданнях евакуаційне відділення 158-ї бригади. Я дуже задоволена, що я знаходжусь. Ми згуртований колектив. Керівництво нас не ображає, так що служити можна. На війні 2 роки, родом я з міста Одеса. Пішла добровольцем, щоб допомагати нашим бійцям, бо маю величезне знання в сфері медицини та хочу бути корисною для нашої держави. Доньки, онуки, матір, чоловік. Чоловік теж військовий. До військової служби 16 років я працювала в багатопрофільній лікарні, Одеська клінічна лікарня, лікарем-кардіологом приймального відділення екстрених невідкладних станів. Бо за 16 років праці кожного хворого свого я пам'ятаю. Кому я надала допомогу, тисячі врятованих життів. І зараз я сподіваюся, що все це закінчиться та я внесу якусь користь. Ми виїжджаємо на чергування. На чергуванні ми постійно знаходимося на зв'язку. Та коли до нас поступає сигнал, що є хворі, вони до нас привозять і ми надаємо невідкладну домедичну допомогу. Надалі ми транспортуємо вже до наших стаб-пунктів, де більш ретельно можуть надати допомогу. Під вогнем це червона зона, там завжди накладають турнікет. Тут можемо в машині по дорозі собі зробити знеболювачі, знеболювальні і підключити систему, прокапати, стабілізувати загальний стан. Дуже, можна так сказати, хороший автомобіль, він новий, в нас є взагалі все для того, щоб надати допомогу на даному етапі транспортування пацієнта до стаб-пункту. Віра в перемогу. Тільки віра в перемогу нас утримує на фронті. І більш нічого. Хочу повернутися додому. Разом з перемогою.